Ей, йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Наступною командою, яку ми будемо розбирати у прев'ю до нового сезону, стає Мілвокі Бакс. Їм вдалося підірвати тишу, яка тривала пару місяців в Ен Бі Ей, обміном Деміана Лілларда, тим самим запустивши ланцюжок обмінів. Але не будемо поспішати, як завжди, перед початком прошу вас протиснути великий палець догори, підписатися на канал, бо майже половина дивиться відео без підписки, та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини. А тепер влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Незважаючи на те, що в Мілвокі перейшло лише два з половиною гравця, зміни в складі Бакс відбулися суттєві. По-перше, на місце звільненого Майка Буденхольцера прийшов Едріан Гріффін. Про тренерські перестановки, в тому числі в Мілвокі, детальніше підіймав цю тему ще на початку літа у подкасті, який ви можете послухати по підсказці, в тому числі і про тренера-новачка Гріффіна. Якщо коротко, то на плечі Едріана падає чи не найважчий тягар ліги станом на сьогодні. Гріффін – досвідчений асистент, на протязі п'ятнадцяти років попрацював в п'яти різних франчайзах, але дебютувати в Мілвокі завдання не з простих. Окрім банального браку досвіду та ростеру, який не збирався під тренера, банально через своєрідне закінчення циклу, складу цього, Гріффін може опинитися не в тому місці, не в той час. Особисто у мене є опасіння, що він може не впоратися з тим тиском, тією напругою, покладеною на нього, і посипатися. Ще більше абсурдним у цьому контексті виглядає схвалення призначення на тренерський місток саме Гріффіна ніким іншим, як Яннісом Антетокумпо. Якщо включити хоча б мінімально свого внутрішнього конспіролога, може скластися враження, що Гріффіна спеціально обрали тренером, який змушений буде провалитись, щоб таким чином а. прийшов логічний кінець сучасному ростеру Бакс, б. щоб Янніс не виглядав злодієм після невдачі, бажаючи покинути Мілвокі. Це хоч і теорія, але вона, як на мене, виглядала доволі логічно навіть на початку літа. Особливо на фоні того, що на ринку тренерів на той момент були доступні і Нік Ньорс, і Монті Вільямс, більш досвідчені, імениті і, на мою думку, кращі наставники.
Вона виглядала логічно ще до ринку вільних агентів та недавніх коментарів Янніса, після чого відбувся той самий вибух у вигляді обміну Дем'яна Лілларда, що максимально все перевертає з ніг на голову. Після того, як я прочитав повідомлення від інсайдерів, я спочатку не повірив, бо скільки було розмов про Дейма і Майамі. І цей обмін ніби мене переніс у N B A два K. А якщо ви хочете пограти в N B A два K за українські клуби, тоді рекомендую цей безкоштовний мод до гри N B A два K чотирнадцять. Це не реклама, хлопець-розробник дійсно переслідує гарну мету відволікти дітей від війни та розвивати любов до своєї команди і України. Там вже є двадцять п'ять команд і мод постійно оновлюється. Ця частина є одною з кращих у серії, а найголовніше, вона йде на будь-якому залізі. Тому переходьте по посиланню у описі під відео, завантажте і грайте за наших козаків. А ще розробник обіцяє пакет форм і дизайн майданчика з лого Basket Moves. Тому ви просто зобов'язані це спробувати. Найголовніше, цей обмін змінює все для тренера. Маючи двох зірок такого гатунку, провал точно тобі не пробачать. В атакувальному плані Бакс стають найгрізнішою силою в лізі, їх стартова п'ятірка найбільш потужна в нападі, а пік-н-рол Дейм Янніс стане просто вбивчим. У минулому сезоні Ліллард і Грік Фрік набирали понад тридцять очок в середньому. Звісно, я очікую зменшення результативності, але ж все одно їх цифри повинні бути біля тридцятки. Плюсом також є те, що у Янніса не було самостійної другої опції. Джру Холідей і Кріс Мідлтон періодично провалювалися і видавали поодинокі перформанси. Дейм цілком спокійно вирішує цю проблему. З іншої сторони, з втратою Джру Холідея периметр оленів стає найвразливішою ділянкою. Якщо з захистом Фарбея більш-менш спокійний, де є Брук Лопес, другий кращий оборонець минулого сезону, та Янніс Адетокумбо, який буде грати на підстраховці, то що робити з периметром одному Едріану Гріфіну відомо. Хоча без активної роботи Джру на униканні заслонів при пікінролі суперника, гра в дроп від Лопеса може бути не дуже ефективною. В свою чергу, влітку Бакс натурально ледве вибороли, я б сказав, навіть вигризли собі Брука Лопеса, давши тому контракт сорок вісім мільйонів на два роки. Ще й запросили брата-близнюка Робіна на мінімалку. Бруку буде вже тридцять шість років у наступному сезоні, і його регрес може початися у будь-який момент. До того ж він може бути різким і фатальним.
А хто вже почав здавати і останнім часом дуже часто травмується, так це Кріс Мідлтон. Але це не завадило Мілвокі також продовжити співпрацю з гравцем – сто два мільйони на три роки з опцією гравця в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Також вони дали мінімальні контракти Маліку Бізлі, Кемерону Пейну та Джей Краудеру, які намагатимуться дати якісної глибини до потужного старту. Я цілком впевнений, що Кем Пейн та Малік Бізлі зможе замінити Джевона Картера та Грейсона Аллена, які покинули клуб. До того ж, колись непоганий три енд ді гравець Краудер, можливо, при новому тренері все ж інтегрують до ротації, бо те, що він в теорії може дати, критично необхідно команді з Вісконсіна. У Яніса Адетокумбо залишається два роки гарантованого контракту. Звісно, він не буде брати опцію, отже стає зрозуміло, що у Бакс є рівно два сезони для того, щоб спробувати зачепити ще одне чемпіонство. В ідеалі це робити у цьому, бо склад не буде молодіти. Кінцем для оленів стане момент, коли Янніс запросить обмін, або ж відхилить опцію гравця і вийде влітку дві тисячі двадцять п'ятого року на ринок необмежено вільних агентів. Ще не менш важливим чинником, який може зупинити грека, є гроші. Бо за новими правилами, перепідписавши зі своїм клубом, ти можеш отримати набагато вигідніші умови та солідніший чек. Хоча, якщо затія з Ліллардом провалиться, Яніса можуть не затримати навіть гроші, бо чемпіонство для нього більш важливе, що він зазначав у одному із своїх недавніх інтерв'ю. Наступного літа буде сенс говорити про продовження контракту. Я не зміг би бути кращою версією самого себе, якщо б не знав, що всі сторони поділяють одну точку зору, переслідують одну і ту ж ціль – виграш чемпіонства. Жертвуючи здоров'ям та часом, проведеним разом з близькими, якщо я не відчуватиму, що всі настільки ж віддані спільній справі, як я, я не перепідпишу контракт. Отже, по факту Янніс вперше і цілком серйозно заговорив про те, що готовий покинути Мілвокі, при цьому виставивши доволі чіткі, як на мене, умови та таймінги. Сподіваюся, що цього все ж таки не станеться, і Грік Фрік проведе усю свою кар'єру в одному клубі. Він же зараз буде входити у свій одинадцятий сезон за Бакс. Серед активних гравців більше лише у тріо з Golden State, тому така красива історія просто повинна відбутися. Вірите ви у те, що Олені зможуть здобути чемпіонство? Чи вважаєте ви зіркове дуо Янніс Ліллард найкращим в лізі? Та чи залишиться грек в Мілвокі до кінця кар'єри? Залишайте свої думки в коменти, це важливе паливо для просування україномовного баскетбольного ком'юніті. Підписуйтесь на всі ресурси Basket Moves, посилання, як завжди, у описі під відео. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися до кінця. До скорої зустрічі, мир!